Добрий ранок. Нарешті я приїхала на мийку. Зараз покажу. Черга. Багато машин хочуть помитися, тому що сьогодні сухо, машини всі грязні, а хочуть бути чисті. Щас, щас домиють машинку переді мною, і я, моя заїде також помиється. Так що будемо митися. Всім гарного недільного дня, тихого, спокійного, всім нам добра. Щось так показало, нічого не показало. Вон всі машини миються. Грязні, стають чисті і їдуть додому задоволені. Ой, миюсь. Зараз від'їжджає, я миюсь. Надо ж сьогодні така сонячна погода. Вчора воно моросило, сіялось, таке противне. Сьогодні дивіться, яка краса. Яка краса. Що значить сонце? Сонце додає яскравості і насиченості кожному дню. І красу. Даже, даже коли воно не тепле, все одно сонце дуже багато має значення в нашому житті. Для нас, для настрою. Вітамін Д піднімає настрій. Ну, ви розумієте, що вітамін Д корисний для здоров'я. Зараз буду спускатися до озера, до озера до нашого. І походимо, погуляємо. Машинку я помила. Зараз вам її здалеку покажу. І походимо, погуляємо біля озера. Мені так захотілося сьогодні. Машинка моя, бачите, красивенька. Блищить красунечка. Хай стоїть, відпочиває, а я піду погуляю по озеру. Люди он прогулюються парами. Там дивлюся, може, де є лід, хоча крига, може, хоча де є, ну, вряд ли. Ну, що я хочу сказати? Хотіла сьогодні ж ще піти познімати в магазини одягу, то що знижки зараз по всіх магазинах, зимові знижки, дуже такі гарні, і, і п'ятдесят, і сімдесят відсотків. Ну, я переїхала в центр, ну, до магазину, і почалась повітряна тривога. Так що нікуди я не пішла, а вирішила сьогодні присвятити день прогулянці. Хто не бачив, в минулому відео я знімала Огляд деяких речей в Reserved. Мені там дуже сподобалась спідничка, одна і друга, і верх. Одне, що не сподобалось, це сукня, яку я взяла. Вона мені ну, не підходить, я в ній як колхозна баришня якась. Ну, якась, ну, ну не то, не моє, взагалі не сіло, мене не прикрашає, мені наоборот, воно кажеться, що дуже, дуже погано я в ній виглядаю. Така у нас озеро, качечки плавають, там ще десь лебеді є. Зараз дойдемо ближче, познімаю. Оце у нас тут так, дивіться, доріжка, і тут зразу озеро. Тут рибаки, рибалки наші настроїли таких мостиків, вони вже роз, розрушились. В прошлому, минулому році вода стояла аж ось сюди, де я стою. А в цьому році не було ні снігу, нічого, і вони зруйнувалися, і ніхто їх не буде будувати. Таке у нас красиве озеро поруч з нашим домом, з моїм. Ну, що скажу, стою зараз, так, і я чую десь вибухи, десь відлуння йде з прикордоння, коли хтось кудись лупашить, як вони задовбали. Може, некрасиво я говорю, але це так і є. Українцям уже ці вибухи, ці, ці всі, ці всі їхні намагання нас подолати, вже нема сили одних. Ну, нічого, ми вистоїмо. Головне, що ми вистоїмо. А там посередині ще лід є. Крига стоїть. Качечки плавають. Ну, така у нас погода. Так що все, буду я, мабуть, їхати. Постояла, сонечко, отримала вітамін Д. Ой, такий. Воно хоч вроді би і не гріє, але на сонечку тепло. Люди гуляють. Піду. Піду в машинку, поїду, вдома щось треба робити. Казала ж, кажу ж, хочу познімати відео в магазині. Так хіба у нас можна щось познімати в Сумах? У нас без кінця ті тривоги, то мінування, то тривоги. Вроді якогось одного міну-, мінувача, <laughs> який телефонував за, за мінування, вроді би знайшли.
Може, пер- перестануть цим займатися. Така у нас зона відпочинку. Тут у нас є такі бесідки з столиками. Тут у нас є качелі, гойдалки для дітей. Є такі вон палатки, де можна, там теж є столики, також можна з компаніями відпочивати. Далі у нас є волейбольне поле. Хлопці, хлопці, дівчата влітку там грають. Ой, як яскраво. Не знаю, вам чутно чи ні, ну прям гупотить, гупотить сильно. Яка краса. Яке все красиве, коли сонце. Ой, такі справи. Тут краса, а там вибухи. Жесть. Ладно, йду додому. Все буде добре, ми українці. Ми вистоїмо, і в нас буде своя незалежна Україна. Ніхто її не буде намагатися завоювати, тому що ми її не дозволимо.